Тобі й соя. Тому казочки конець, хто слухав, молодець. Горить нафіг усе тут. Ці жарихи. Сухо, блін. Соя ще нормальна така по виду. Колеги, по виду нормально. Щось зав'язалося, але дуже мало. Вона абортує в основному. Води у нас немає вже більше місяця на цьому полі. Так точно, це десь 17 червня, нема ні черта. Так що не так дуже і весело. Але, слава Богу, ще тримається, не горить, як у людей, знаєте. Гріх жалуватися, але і нічого особливо і радуватись. Ось бачите, сухо, як в цьому. Сухо-сухо. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Історія яка? Є соя, але через спеку квіточки горять. Вона нижні боби абортує або не зав'язується, наприклад, взагалі от квітла-квітла, бачите, ось бачите, скільки квіточок було. А чи буде з того толк, більше всього, що не буде. Тобто ще, вон, як кажуть, відцвіло і до побачення. Дуже все так печально трохи. Що вам сказати, але поки що кліща нема, теж добре. Дивлюся, чи клопи трохи літають, так що зверніть увагу на свої поля, щоб тоді не було. Якісь бабочки літають, треба передивитися, щоб, можливо, треба провести обробіток на ваших полях, просто пройти, промоніторити. Бажано ввечері чого, тому що ця вся історія, лускокрилі люблять, вони вечірні в основному, і треба моніторити в основному ввечері. Так що будьте уважні, запрошую до співпраці, гляньте, комбайн, який ходить, ой, весело, класно. Тримайтесь, успіхів вам!